Сьогодні попрацюємо зі зціленням фінансового потоку. Перед практикою задайте собі намір, яку ситуацію в сфері фінансів ви бажаєте вирішити. Наприклад, незаплановані витрати, складно заробляти, не пробити фінансовий потолок, немає клієнтів і так далі. Проблему краще вибирати одну і з нею працювати. Влаштуйтесь зручніше, зробіть глибокий вдих-видих, закрийте очі і уявіть, що перед вами вхід в тунель. Це і є образ вашого фінансового каналу. Роздивіться цей тунель, поки не заходьте в нього. І зверніть увагу, в якому він стані, як виглядає вхід в тунель. Запитайте себе, що я відчуваю, вглядаючись в нього? Страх, цікавість і так далі. Чи хочете ви в нього заходити? Чи є там якісь конструкції або лишні деталі, канати, інші отвори і так далі? Відробіть їх, якщо є. Яка фраза приходить вам на думку, коли ви дивитесь в цей тунель? На цьому етапі ви вже отримаєте важливу для себе інформацію. Тепер згадайте свій запит на своє пропрацювання і заходьте в нього. Ідіть до тих пір, поки не захочеться зупинитися. Ось ви зупинились. Озирніться. Що вас тут зупинило? На що ви маєте звернути увагу? Що ви бачите навколо себе? Замки, ями, дроти, тупік, будь-що. Це і є образ того, що породжує вашу ситуацію.
Тепер подивіться, як ви можете зцілити цей образ. Наприклад, яму засипати золотим піском, замок відкрити ключем або розчинити, канати відробити, вузли розв'язати і так далі. Це вже робота вашої підсвідомості. Побачити образ та знешкодити, нейтралізувати його. Тепер подивіться, що відбувається після того, як ви провели цю роботу. З'явилося світло, потекла вода і так далі. Образ має бути позитивним. Повертайтеся назад та відчуйте під ногами опору і стан тут і зараз.